Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи готові ви вже переходити на середній рівень англійської. Перед вами два речення. В цих реченнях є особливості, в яких дуже часто помиляються люди з рівнем A два. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Як завжди, я рекомендую поставити це відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати свій переклад на ньому. Або просто його добре запам'ятайте. Тож давайте перейдемо до перекладу. Тож перше речення. І це питання. Ти не забув прийняти пігулку перед їжею? Did you remember to take a pill before meals? Ще раз. Did you remember to take a pill before meals? Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна було зробити помилку. Перш за все, це словосполучення «ти не забув». Давайте подивимось, що ми маємо на увазі цим «ти не забув». Ми щиро переймаємось, щоб людина щось згадала, тобто згадала щось зробити. Тому ми перекладемо це як «Did you remember?» Дослівно, ти ж згадав? Тобто ти згадав прийняти пігулку? Якщо ж ми спробуємо перекласти «ти не забув» дослівно, то вийде щось на кшталт «Didn't you forget?» Це також є граматично правильним, але зміст буде трохи іншим. Якщо ми скажемо «Didn't you forget?», це означатиме, що ми сподівались або очікували, що людина щось забуде. І тому ми дивуємось, хіба ти не забув? Як бачите, зміст зовсім інший. Тому ти не забув в цьому випадку ми повинні перекласти як Did you remember? Чи ти згадав?
Далі прийняти пігулку. Слово "прийняти" в цьому випадку мається на увазі ковтнути, вжити. І ми не будемо перекладати його дослівно як get або receive. Запам'ятайте, приймати ліки – це take medicine. В тому числі приймати пігулку буде to take a pill. Якщо ми скажемо get або receive, це означатиме, що ми отримали цю пігулку від когось, а не ковтнули її. Ще один цікавий момент. Зверніть увагу. Коли ми кажемо «ти не забув прийняти пігулку перед їжею», очевидно, що ми кажемо про якісь конкретні пігулки. Ми не кажемо про якусь взагалі пігулку на світі. Тобто нам не важливо, що ти приймеш або прийми, але прийми хоч одну пігулку. Звичайно, це не так. Ми маємо на увазі якісь конкретні пігулки, які призначені цій людині. Але в той же час зазвичай є кілька пігулок в блістері або в банці, чи ще якось. І ми не вказуємо, яку конкретно з цих пігулок в блістері людина має прийняти. Тобто прийми конкретні пігулки, але одну з них. І тому ми кажемо take a pill, а не take the pill. Але зверніть увагу, якщо пігулка взагалі лише одна, і людині треба прийняти лише одну пігулку, яка лежить на столі, наприклад, тоді ми можемо сказати take the pill, тому що вона одна конкретна. Але тут е, будьте обережні. Вираз take the pill може означати якісь конкретні пігулки, він може бути сталим. І мається на увазі не якісь прописані пігулки, а, наприклад, протизаплідні або щось на кшталт цього. Тобто, коли ви кажете take the pill, людина може зрозуміти якийсь конкретний тип пігулок. Тому будьте з цим обережні.
Перед їжею. Коли ми приймаємо щось перед їжею, англійською це буде before meals. Це найбільш поширена фраза. Ми, звичайно ж, не скажемо before food, і ми не скажемо before meal, тобто однією їжею. Ми скажемо before meals, перед їжами. Трохи незвично, але саме так. Before meals. Добре, давайте до другого речення. Мені дали двісті доларів, але це просто крапля в морі. I was given two hundred dollars, but it's just a drop in the ocean. I was given two hundred dollars, but it's just a drop in the ocean. Давайте подивимось на це речення поближче. Словосполучення «мені дали». Як бачимо, це приклад passive voice, тому що ми відчуваємо дію, дали, але ми не бачимо того, хто дав. Просто мені дали. Згадуємо формулу passive voice. Це іменник або займенник I, я. Далі be в потрібній формі. Тут мені вже дали, тому be у нас в минулій формі I was. І далі дієслово в третій формі. I was given. Мені дали. Звичайно ж, якщо ми скажемо I gave, це буде неправильно, це я комусь дав. Можна, в принципі, сказати I got. Сенс буде приблизно тим самим, але іншими словами, тобто я отримав. Але нам треба сказати саме мені дали. І якщо ви раптом е, не пам'ятаєте формулу passive voice, вилетіло вона з е, у вас з голови, то ви можете сказати, використовуючи active, ви можете сказати they gave me. Дослівно, вони дали мені. Слово вони англійською не перекладається. Тобто ми не кажемо якісь конкретні люди вони. Вони мається на увазі хтось. Тобто they gave me буде звучати як мені дали. Але, звичайно ж, якщо ви пам'ятаєте формулу passive, то краще використовуйте passive. I was given.
двісті доларів. Українською це два слова, англійською це три слова. two hundred dollars. Також ми можемо сказати і українською дві сотні доларів. Зверніть увагу, ми кажемо дві сотні. Слово сотні у нас стоїть в множині. Англійською сотні завжди будуть в однині. Тобто ми кажемо two hundred dollars, але не two hundreds dollars. Ми повинні будемо сказати hundreds dollars, але якщо не вказана кількість. Тобто взагалі, наприклад, мені платять сотні доларів. Тоді буде hundreds, але тоді буде прийменник of, hundreds of dollars. Крапля в морі. Ми кажемо крапля в морі, американський варіант крапля в океані. Drop in the sea буде не зовсім коректно. Правильно, drop in the ocean. Є ще один британський варіант drop in the bucket, тобто крапля у відрі. Також можна зустріти таку фразу. Добре, друзі, це все на сьогодні. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day.